Вітаю, друзі! Слава Україні! Всім вам відомо, що ціла низка західних розвинутих країн вписалася за Україну, зголосилася відбудувати неньку, допомогти нам збудувати нові міста і села, інфраструктуру, дороги, електростанції. Це все дуже добре, це не може не тішити наше зранене серце, особливо коли ми споглядаємо оті румовища і руїни, які спричинила в нашій державі Московія. Звісно, що це не має відбуватися за власні кошти європейців та американців. Йдеться про так званий фонд, який буде створений з тих трьохсот сорока, здається, мільярдів доларів, які були заарештовані, це закордонні кошти московитів. Так ось йдеться за те, щоб рішенням суду ці кошти із розряду арештованих перевелися в ранг конфіскованих, а потім переданих. Звісно, що передача Україні буде відбуватися за наглядом цих європейських та американських комісарів, ретельним наглядом, зазначимо, потрібно, щоб був ретельний нагляд. Та тим не менше, а взагалі загальна сума цих всіх репарацій зараз озвучується в один трильйон євро або доларів. Здається, зараз це одне і те ж. Я колись казав, що сума має сягати не менше двох-трьох трильйонів. Ну, я <laughs> скромний дилетант. Але зараз серйозно обговорюють вже суму в один трильйон доларів і триста сорок мільярдів із якого вже готуються до передачі у цей фонд. І це все дуже добре. Але, панове, чому, коли ведеться мова про відбудову України, ніхто не підіймає питання, а як відбудувати українців? Бо треба не просто відновлювати Україну, а відновлювати українців. Українців знищили, нас знищували дуже довго, методично, в голодоморах, в війнах, в визвольних змаганнях нас знищували, нас завжди ставало менше. І це, з одного боку, не привід повісити ніс і ось скласти руки і горювати. Подивіться на Ірландію, наприклад. Ви знаєте, що це єдина країна у Європі, населення якої сто років тому було більше, аніж зараз. сто років тому ірландців, здається, було під дев'ять з половиною — десять мільйонів. Тоді як зараз ірландців, якщо я не помиляюсь, п'ять мільйонів. Багато із них виїхало за кордон, передусім в Америку. Так ось, це їм не заважає активно просувати свою культуру. Всі у світі знають свято Святого Патріка, зелене, потім той самий Геловін, наприклад, всі п'ють ірландські віскі. Їхніми іменами називають кіногероїв, Скарлетт О'Хара, наприклад, і дуже багато інших.
О'Конор з «Термінатора», ось пригадайте. Тому не називаю чомусь там якийсь Петренко, Іваненко, а ось О'Конор, Охара <laughs> і так далі. Та тим не менше, ми зараз ведемо мову не про це. Тобто Ірландія перетворилась на розвинуту країну, привабливу країну. До речі, дуже багато українців зараз переїхало в Ірландію. І всі в світі знають, де Ірландія, де вона знаходиться. Всі знають, що таке Дублін, всі п'ють віскі, всі п'ють пиво, Гіннес, і всі, до речі, знають книгу Гіннеса, яка також була, власне, зроблена, здається, на замовлення хазяїна того пивного заводу. Але що стосується українців, нас знищували, знищували наш генофонд, методично вбивали. Ми не зникали просто так. Багато народів, ви знаєте, в світі, ну, якби самознищилося. Звісно ж, за допомоги зовнішньої, але тим не менше головним чинником був е, внутрішній фактор. Тобто ці народи втратили волю до життя, вони розчинилися в інших народах. Це стосується дуже багатьох народів так званої Московської Федерації. Так ось українців не вдалося асимілювати. Не вдалося асимілювати полякам, хоча із чотирнадцятого століття, власне, руське воєводство знаходилося в складі Польщі таким чи інакшим чином. І за цих п'ятсот років, на момент дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, населення Галичини ще й досі не втратило свідомість, що вони спільні з Київською державою. І тому відбувся акт злуки. Він не був насильницьким, він не був нав'язаним, це був добровільний акт злуки. Чому? Тому що свідомість українців навіть за шістсот років не змінилася. Більше того, навіть мова глобально не змінилася. Ми все ще розуміли один одного за шістсот років. Ви просто уявіть. Тобто наш народ не дуже то й піддається асиміляції, як би це м, комусь не хотілося. Подивіться на Буковину. Якщо ви бачили, такий фільм був в сороковому році, Довженко зняв, радянський фільм, пропагандистський, зрозуміло. Буковина, земля українська, називається він. Так ось Буковина під румунами пробула теж дуже багато століть. Були заборони, були заборони не просто на українську мову, на українську вишиванку, на українські танці. На все була заборона. Коли ми прийшли туди, подивіться на цього Миколайчука, актора, він народився у Буковині ще за румунів. Це все були українці. Вони українською розмовляли, вони усвідомлювали себе українцями. Вони так і не перетворились на румунів. От всі Кажуть за євреїв, от бачите, цей народ зберігся. Не дуже то він і зберігся. Не дуже то він і зберігся. Насправді, подивіться на пересічного європейського єврея, ви навіть не зрозумієте, що перед вами стоїть семіт. Тобто, власне, там вже жодних семітських рис ви не побачите. Ну, всім відомі приклади радянських цих акторів. Висоцький, Мірон. Ну так, зрештою, деякі, деякі ознаки расові, єврейські там були, але здебільшого подивишся, ну, бачиш якогось європеоїда, ти не бачиш там єврея, не бачиш семіта. Тобто далеко не всі вже мають такий е, гачкуватий шнобель, далеко не всі мають вирячені очі, лоб такої специфічної конструкції, тому коли цей Гітлер виміряв там циркулем їхні черепи, ну, це було по-дитячому наївно, тому що навіть цей відомий всім арійський солдат, він був етнічним євреєм, якого там розпропагували, і він на всіх плакатах висів, як приклад арійської раси. Він був євреєм. Тому євреї <laughs> дуже сильно асимілювалися і дуже сильно виродилися, але не втратили самосвідомість. Це щодо тих, які ось кажуть, що якщо людина там не розмовляє українською мовою, все, вона вже втрачена. Ні, нічого не втрачена. Важить самосвідомість. Українська мова повернеться до цієї людини рано чи пізно. Головне, щоб зберігалася самосвідомість. На даному етапі це надважливо. Надважливо. Тому що нам ще асимільовувати, перетворювати в українців е- мешканців Кубані, <laughs> Вороніжчини, Стародубщини і багатьох регіонів. Я зараз трошки зручніше пересяду. Втім, зараз ведемо ми мову не про це. Про що нам йдеться? Як нам відновити українців? Тобто, як зробити, щоб українців було більше, аніж зараз? І щоб, звісно ж, треба вбивати декількох зайців одним пострілом з рушниці. Тобто, щоб не тільки українців було більше, але і щоб українці були якісними. Тобто, як нам відновити українців і кількісно, і якісно. Це дуже глобальні завдання, і я не певен, що навіть за сто таких передач я здатен освітити такі речі, але я спробую. У мене є рецепти від дилетанта. Не спішіть критикувати, не спішіть казати, що я дуже цинічний, що взагалі про такі речі не можна казати, що все це має відбуватися природнім шляхом. Друзі, якщо нас знищували штучним шляхом, от якби нас не знищували, якби ми просто вимирали потихеньку природнім шляхом, я, може б, ще б до вас би прислухався. Але якщо нас знищували штучно, то штучно і маємо ми відродитись. Я вам наведу простенький приклад, я вже колись казав про це. Ось зубри. Сто років тому, на початку двадцятого століття, Ці всі природоведи, вони жахнулися. Зубри, яких було у нашому Поліссі повно, на яких полювали мисливці, їх вбивали на м'ясо, на шкури, на кістку. Вони жахнулися від того, що їх вже немає, не існує. І коли зібрали всіх наявних зубрів, всіх, які тільки були, то виявилося, що назбиралося лише тридцять особей. Лише тридцять зубрів назбиралося, ну, теличок, тобто жіночого і чоловічого роду. Лише тридцять штук, і все. Ось їх були там, може, сотні тисячі, а назбиралось лише тридцять. І вирішили їх відновлювати, відроджувати. І наразі вони ще й досі занесені у Червону книгу, так, але вже без позначки на межі зникнення. Тобто вже ця позначка, вона знята тільки в так званому білоруському Поліссі зараз. сім з половиною тисяч зубрів, десь близько п'яти тисяч в нашому Поліссі. Ще блукають Чорнобильською зоною, невідомо скільки, і це лише йдеться про відомих зубрів, тобто про тих, які живуть у заказниках. Тобто вони живуть якби в вільних умовах, але на обмеженій території, ну, так би мовити, у резерваціях. Ще близько тисячі в Карпатах, тобто загалом вже десь їх близько п'ятнадцяти тисяч існує, і вже вони не на межі зникнення, їх відродили. Як їх відроджували? Просто сиділи і чекали, що зубри самі собою відродяться? Ні, вони би зникли б остаточно. Тобто їх зібрали, бичка підводили до <laughs> телички, чи як воно там називається, до зубрихи, парували, народжували і так далі. І їх відродили, їх відродили. І зараз треба, мабуть, почати окреме відео для цього. Я поведу розмову, як нам відродити українців. Якісно і кількісно. Вважайте, що це Євгеніка від Євгена. Це несправедливо забута наука, яка була, власне, не тільки в Третьому рейсі. Ви знаєте, що м, такі дослідження велися в більшості європейських країн насправді. І в цьому є здорове зерно. Але яким чином це зробити так, щоб це відбувалося, ну, у природній спосіб. Тобто штучно, але у природній спосіб. Зараз якраз і поведемо розмову.